Це м'ята?
Да. Понюхай, пахне? Ну.
А мне
І ти можеш, да, рвіть.
Все последнее то я думаю.
Давай. Ще пару гілочок.
Какую? Вот это?
Какую захочешь.
Да, рви, яка тобі подобається.
А еще одну не треба.
Ну, хвати з корінчиком вирвала. Хвати, все, пішли.
Алиса, что за коричневый?
Нічого, все, пішли. Мамі листочки треба. Пахне?
Да.
Да, йдем.
Да понюхай.
Це мята, что чай мы делаем.
Пішіть до курочок зайдемо, подивимося, яєчка є? Ану.
Да.
Да, чем купляти беру.
Ура! Привет, курочки!
Ну, мама вже купила, бо мені треба багато. Так, а ну, заходьте, є там яєчка? Ану.
Есть!
Є, давай. Куда, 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 куда? Куда, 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 куда? Так, два. А ну, давай, є. І там ще є, он, дивись.
На секундочку.
Ти поприбігали, да? Лізунь, отам іще доставай.
Привет!
Отам доставай, там теж є. Давай.
Вау, правда есть. Вау, сколько там багато.
Багато? Викладай туди наверх, щас заберемо. Аліс, принеси, піди, у бабусі візьми мисочку або кудись поскладати. Чи ми руками заберемо?
Привет, курочка.
Так, а ну скільки курочки сьогодні знесли?
Ну давай рука. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь.
7. А в першому відерці немає там? Подивися, ну. А ну в першому дивись, нема?
Ой, 8.
О, давай, 8 яєчок. Молодці, дівчатка, нанесли яєчок. Все, пішли.
Да, молодцы, курочки.
Для чого мамі пелена треба, як раніше, да, носили? Фартушки в пелену он склали яєчка і несем. Так, сьогодні купували, ну нічого, нам треба і на салат. Ще підемо що рвати?
Цибульку.
Цибульку ще на пиріг треба, да? Давайте.
Сонечко світ.
Пішли, трішки цибульки ще треба, шпинат мама вже нарвала. Давай, давай. О, вирвала.
Да, все?
Давай.
Снова цибулька.
Напевно, зараз буде дощ. Гримить, небо затягнуло, ластівки літають. Загалом, друзі, знаєте, в мене таке відчуття, ну, тобто все своє життя, навіть з дитинства, ну, як ластівки літають. Я перед дощем, в мене таке відчуття, що в мене загострюється слух. Не знаю, <laughs> може ще в когось так. Я починаю чути. Знаєте, як ото була комедія, там, де ну, загострювались почуття, там, не пам'ятаю як, американська. І ось у мене теж таке відчуття, що я починаю чути навіть шуршання трави. Тож сусіди щось там рубають, пташки літають, щось там. У мене таке відчуття, що я навіть чую, як комахи <laughs> лазять. І це в мене перед дощем з самого дитинства так. Можливо, ще в когось так. Можете мені написати. Тож, друзі, пиріг заливний я вже спекла і тепер чекаю, щоб він вичах, а потім уже можна його розрізати і їсти. Він вживається як в гарячому, так і в холодному стані, він смачний. Тож рецепт буде повний в описі цього відео, тому що я вже так на швидку руку робила, вже дрібниці такі не знімала. Кому цікаво, в описі подивитись.
Ніжний смак. М'ята, до речі, таке нотки такі дає. Цікаві. Начинку можна, друзі, любу робити. Хто любить там, щоб ковбаса була, можна кинути. Клас. Дуже смачно. Рекомендую.